Kia Niro 64 кВт, об'єм батареї 2019 року в максимальній комплектації. По комплектації у нас присутній безключовий доступ, датчики сліпих зон, електропривід сидіння водія, пам'ять сидінь, акустика JBL, 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, датчик руху по полосах. Пробіг даного автомобіля складає 121 тисячу, мультикермо, ось така мультимедія, камера заднього виду, підігрів обдув сидінь, підігрів керма. Автомобіль тільки що з дороги, ще не прибирався в такому стані, як він приїхав, його доставляли власним ходом. Ось такий вигляд ззаді, підігрів задніх сидінь також присутній. Даний автомобіль був придбаний з лізингового аукціону Нідерландів, доставлений в Україну, розмитнений, сертифікат вже присутній. Ось такий вигляд зі сторони пасажира. Це в нас 19 рік, одна фаза. Ціна в Україні з всіма послугами, включаючи за сертифікатом, для нашого замовника буде складати 16 400 євро. Друзі, хто бажає придбати ось такий або, можливо, будь-який інший, звертайтеся з номером телефону 098 321 50 04. Звати мене Володимир. Займаємося підбором та викупом автомобілів з лізингових аукціонів Європи. Всім гарного дня!